Ми часто проходимо повз людей, які біля супермаркетів продають яблука, горіхи чи ягоди зі свого саду. Для когось це просто підзаробіток до пенсії, для когось спосіб передати частинку своєї землі іншим. За кожним таким кошиком може стояти ціла історія життя. Сьогодні ми розповімо про одну з них.
Біля одного із супермаркетів Горішніх Плавнів можна зустріти чоловіка з відром червоного глоду. Це Віктор Іванович. Ці ягоди для нього особливі. Перед самісіньким початком війни він викопав два саджанці в рідному місті Волноваха і посадив їх у Горішніх Плавнях. Одне дерево росте біля його будинку, проте ягід на ньому немає, а друге – на дачі, і воно щедро плодоносить.
Это дерево растет до шести метров высоты.
Це дерево росте до шести метрів заввишки. Воно всипане плодами, проте збирати їх складно.
Ну, собирать его такие вот шипы, туда не залезть, <laughs> приходится расстилать под деревом что-то и отряхивать.
Довжелезні шипи, туди не залізти і не підлізти. Доводиться щось стелити під деревом і струшувати глід.
Частиною врожаю чоловік пригощає знайомих, інколи роздає літнім людям-переселенцям, адже добре знає, що означає втратити дім і рідних. Решту продає, адже на пенсії на все не вистачає, а копійка зайвою ніколи не буде. Та за цими ягодами трагічна історія, адже дерево глоду є, Волновахи немає. Віктор Іванович Горішньоплавнівець, проте родом із Донеччини. Народився у Маріуполі, а дитинство провів у Волновасі, куди свого часу переїхали працювати його батьки-геологи. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року він оселився в Горішніх Плавнях, працював водієм на Полтавському ге зе ка, проте за можливості навідувався в рідну Волноваху. Після виходу на пенсію Віктор Іванович багато часу проводив на Донеччині. Його мати була вже в літах, тому він приїздив на кілька місяців, щоб допомогти їй у господарстві. Спершу сам, а пізніше разом із дружиною. Допомагав доглядати матір і брат нашого співрозмовника. Чоловіки змінювали один одного, щоб їхня найрідніша людина завжди була під опікою. Коли розпочалася війна, Віктор Іванович був саме у Волновасі, поруч із дев'яностосемирічною мамою.
Как раз на Новый год мы с ним поменялись.
На Новий рік я його змінив, і в лютому прийшли ці, яких ми ніколи не кликали. Обстріл почався наступного дня. У нас будинок став схожим на сторожку, ані вікон, ані дверей, все вилетіло. Ми сховалися в так званому укритті. У будинку була веранда, а під нею підвал. Геолого-розвідувальні будинки так будували, там підвал дуже маленький, два метри на півтора.
Матері з дощок зробив щит. Першого ж дня обстрілу ми її знесли туди. Самі щось туди понакидали, щоб розміститися. Мінус десять градусів на дворі, у підвалі трохи тепліше. І сімнадцять діб ми там були. Мати померла на п'ятнадцятий день. Вона мертва лежала, а ми сиділи з нею.
А мы сидели с ней.
Віктор Іванович згадує ті дні зі сльозами на очах. Події закарбувалися в його пам'яті назавжди. Постійні вибухи, відчуття панічного страху й єдина молитва до Бога, аби вцілів автомобіль, який давав надію вирватися з пекла. На вісімнадцятий день разом із дружиною, попри тривогу і невідомість, він наважився залишити укриття. Від побаченого довкола холонуло серце.
Забора не было,
Паркану не було. Перша міна прилетіла перед хвірткою на відстані метра від неї. І половина паркану відлетіла нам на город і була під снігом. Друга міна прилетіла в іншу половину двору, і паркан улетів до сусідів через дорогу. Металевий паркан був, його скрутило в баранячий ріг. Все улетіло. Будинок розбитий, дах розбитий, нічого немає. Довкола сусідські будинки розбиті, згорілі. Жахлива картина, звісно. Мертвих було дуже багато. Люди лежали всюди, на дорогах, на подвір'ях. Одного чоловіка росіяни бе те ером переїхали, іншого танком на площі розчавили. Багато старих людей лежали під завалами, ніхто їх не діставав. Ховати вони не давали. Обстрілювали кладовища, там усюди були нерозірвані міни.
не разорвавшаяся.
Після чотирьох місяців під ворожим контролем і кількох невдалих спроб Віктору Івановичу разом із дружиною все ж вдалося вибратися з окупації. Дорога була страшною. Розбиті машини, мінні поля, убиті люди.
За третьим разом мы выехали.
Виїхати вдалося із третьої спроби. Перший раз нас ледве не розстріляли. Машин розбитих, розстріляних купа, це страшно. Поки дісталися Запоріжжя, бачили чимало жахіть. Один росіянин направив нас на мінне поле, а потім другий, я не знаю, чому так, побіг нам на переріз, зупинив машини і питає, куди ти їдеш, там поле заміноване. Кажу, так той мені вказав шлях, от так пощастило.
Он меня направил.
Сьогодні Віктор Іванович живе у Горішніх Плавнях, проте в його пам'яті й досі стоїть зруйноване місто Волноваха, якого більше немає. Тож глід, який він вирощує, це не просто ягоди, це його біль, пам'ять і останній зв'язок із батьківщиною.